І ми продовжуємо теми, у нас вони вже закінчуються, про депресію, так, про депресивні розлади. І ми минулий раз з вами також говорили, що їжа також лікує депресію, правильна їжа, так? Або може стати профілактикою депресії. І сьогодні ми говоримо про те, що треба урізноманітнювати наш стіл. Тому що ми повинні розуміти, що чим більше різних інгредієнтів, складників є в нашому столі, тим, стіл, тим ця їжа буде здоровішою. Якщо їжа одноманітна, то ми не недоотримуємо багато мікроелементів, правда ж? Через те їжа повинна бути кольоровою, різноманітною, ось як ми бачимо. І ми повинні розуміти, що сьогодні трошки поговоримо про вітаміни, які потрібні для здоров'я нашого психологічного. Е, вітаміни групи Б. Я думаю, всі ви чули, що вони необхідні для нервової системи. Які ми вітаміни знаємо Б?
Б один, шість, дванадцять.
Б один, Б дванадцять, Б шість – це ті, що на слуху, да, так багато. Часто говорять, що людині потрібні для нервової системи вітаміни групи Б. Е, зараз про Б шість. Б шість бере участь в обміні триптофану, з якого утворюється серотонін. А ви знаєте, ви вже знаєте, що таке серотонін. Це антидепресант, це той серотонін, який дає нам хороший настрій, позитивні емоції. Тому Б шість просто необхідний для вироблення серотоніну. Він потрібний для хімічних реакцій білків. І ми повинні розуміти, чим більше білків ми споживаємо в їжу, тим більше вітаміну Б шість потрібно. От якщо хтось із вас багато вживає м'ясних продуктів, так, білкових, то потрібно Б шість більше. Хто е, вживає менше білкової їжі, тому Б шість потрібно менше. Ну, це зв'язок е, дуже важливий. Джерела вітаміну Б шість. Звідки ж нам взяти вітамін Б шість? Е, на щастя, він є майже у всіх продуктах, <laughs> особливо в рослинних. Фрукти, авокадо, ананас, банан, виноград, гранат, ягоди, кавун, вишня, полуниця, агрус, чорна смородина, чорниця, шовковиця. Ви бачите і на картинках їх. Овочі, брокколі, брюссельська капуста, горох, зелень, зелений перець, картопля, кукурудза, горіхи, насіння і цільні зернові. Тобто майже у всіх рослинних продуктах, овочах, фруктах, ягодах, горіхах. Найбільше вітаміну Б шість, звичайно, в горіхах, насінні і в цільних зернах. Тому ми знову говоримо, знову ж таки говоримо, що треба їсти більше рослинної такої їжі, живої, так? Е, наступне, що потрібно для нашої психі-, психологічного здоров'я, це триптофан. Триптофан – це така амінокислота, з якої утворюється серотонін. Е, помітили зв'язок? Б шість потрібен для того, щоб засвоювався триптофан, щоб вироблявся серотонін. Тобто це все пов'язано. Триптофан е, дуже часто використовують у формі ліків для лікування депресії, або, е, при, або лікарі рекомендують людині вживати ті чи інші продукти для того, щоб отримати цей триптофан.
Тому що рівень серотоніну, він покращує наш стан. Це все пов'язано. Багато дуже триптофану, найбільше триптофану є у твердому сирі. І про це часто лікарі говорять, їжте побільше твердого сиру. Але ми з вами неодноразово говорили, що не бажано їсти багато твердого сиру, тому що там дуже велика кількість ненасичених окислених жирів, і вони сприяють атеросклерозу. Да? Нам не треба ці проблеми з серцево-судинною системою. Тому рекомендують все-таки твердого сир, хоч у ньому багато триптофану, не їсти його багато, але пам'ятати, що триптофан міститься у соєвих бобах, у сирі тофу. Ми бачимо на цій картиночці тофу, так? Тут твердий сир, трошки погано видно. Триптофан міститься у соєвих бобах, сирі тофу, горіхах і різних бобових. Тобто ми знову приходимо до того, що горіхи і різні бобові нам потрібні. Ем, також, я думаю, кожен з вас чув, що потрібно омега три жирні кислоти. Так? Про це говорять часто лікарі, про це говорить реклама. І так, дійсно, він потрібен обов'язково для здоров'я. Вони беруть участь в утворенні нейромедіаторів, і це зумовлює антидепресивний ефект. Тобто це на рівні хімічних реакцій відбувається. Так? І є таке чудове слово, я думаю, можливо, мало хто з вас його чув, ейкозапентаєва кислота. Це такий різновид омега три жирні кислоти, вони є різні. Це одна із е, омега три жирних кислот, ейкозапентаєнова кислота, ефективна при лікуванні депресії. Її виписують в ліках від одного до двох грам на добу, якщо в людей є депресія. Багато цієї кислоти міститься у жирі морських риб. Я думаю, ви знаєте, да? Омега три жирні кислоти в нас завжди асоціюються з чим? З рибою, так? З рибою, бо всі говорять, що в рибі найбільше. Так, в рибі найбільше. І часто, колись, пам'ятаю, нам ще в школі давали ось такі жовтенькі пігулки, так, наповнені ем, риби, риб'ячим жиром для е, цього ж. Е, вони виписували часто діткам, дітям і дорослим е, в якості профілактики, так? Тому що омега три жирні кислоти потрібні. Але якщо ви не маєте можливості, а, хочеться сказати, що не обов'язково це повинна бути дорога червона риба, тому що в звичайних простій рибі дешевій в ній е, буває навіть більше е, омега три жирних кислот, ніж у червоній рибі. Але ми ще маємо знати, що дуже багато цієї кислоти у льняній олії, олія льону. Е, вона продається в магазинах, її можна робити, або хоча б їсти льон, так? Важливо, щоб жири не були, але дуже важливо, щоб чи риб'ячий жир, чи льняна олія, вона повинна бути свіжою, так, не гіркою, як, хорошої якості. Оце важливо пам'ятати.
Тому добре заправляти льняною олією салати, вона дуже смачна.
Только съела бутылочку.
Вітамін бе дванадцять. Чули про такий? Чули. У дві тисячі другому році Американська асоціація психологів опублікала, опублікувала дослідження, що свідчать про виникнення депресії у людей через нестачу вітаміну бе дванадцять. Вони е, повністю прослідкували зв'язок, якщо в людини не вистачає бе дванадцять, то депресія е, виникає. Е, дуже, і це е, спостерігалося в людей похилого віку, старшого віку. Е, чому? Тому що у таких людей е, старшого віку е, дуже часто буває тривалий гастрит, хронічний, із зниженою кислотністю. І в цих людей виникає дефіцит бе дванадцять. Вони не засвоюється бе дванадцять і як наслідок іде депресія. Тому психіатри, коли люди звертаються з депресією до психіатрів, психіатри зразу призначають, як правило, аналізи на те, щоб виявити, чи достатньо бе дванадцять концентрації в крові. І коли особливо це призначають тим людям, яких, у яких є проблеми з шлунково-кишковим трактом, і якщо їхній вік старший за п'ятдесят років, то таким людям обов'язково призначають ці аналізи, щоб визначити кількість бе дванадцять, тому що він важливий. Звідки ж бе дванадцять можна взяти? Дефіцит бе дванадцять дуже часто також буває при вживанні алкоголю, тому що не, при алкоголь не, не сприяє засвоєнню бе дванадцять в організмі, так? При глистяній інвазії, при операціях для шлунку, тривалих стресах, і також бе дванадцять, часто дефіцит бе дванадцять є у веганів. Хто такі вегани? Це ті, хто не їдять продуктів тваринного походження ніяких. Ні молока, ні яєць, ні м'яса, ні риби. От у цих людей часто є дефіцит бе дванадцять. бе дванадцять, ми повинні запам'ятати, міститься лише у тваринних продуктах. бе дванадцять ви не знайдете в ніяких рослинних продуктах. Тому е, це такий буквально один вітамін, якого дійсно немає. І всі е, лікарі, які м, навчають людей е, рослинному харчуванню, вони говорять про те, що дуже важливо приймати бе дванадцять у формі ліків, у формі е, медикаментозній формі, вони в капсулах, е, ось для зразочка показали вам. Е, людям на веганській дієті рекомендується приймати бе дванадцять. Якщо ви не, якщо людина вживає іноді е, молочні продукти і яйця, то вона вже отримує бе дванадцять, навіть якщо не їсть м'ясо. Тобто є вегетаріанці, які їдять молоко, яйця, так, але не їдять м'ясо, так? То ем, Треба розрізняти ці моменти. Якщо ви зовсім не їсте ніяких тваринних продуктів, то бе дванадцять потрібен. Є також дуже часто на останній картинці ви бачите різне рослинне молоко, яке продається в магазинах, бо гранола продається в магазинах, і на ній на етикеточці буває написано, що є бе дванадцять, тобто штучно спеціально збагачують рослинне молоко або гранолу, або мюслі, збагачують вітаміном бе дванадцять, щоб він там був уже штучним шляхом. Таке теж буває у продуктах спеціальних веганських. Вітамін бе дев'ять – це фолієва кислота. Він необхідний для утворення еритроцитів і підтримання функції мозку, є частиною спинномозкової рідини. Його використовують для лікування депресії і деменції окремим препаратом, лікарським також. Але фолієву кислоту можна отримати зі свіжих фруктів, овочів і зелені. Під час термічної обробки її вміст зменшується, тобто краще фрукти, овочі і зелень їсти сирими, так? Не вареними і не жареними. Намагайтеся зробити ваше харчування різноманітним, з достатнім вмістом необхідних для організму речовин. Якщо ж ви не маєте достатньо коштів і ваш стіл бідний, буває така проблема, так? Хочеться збагатити стіл чимось різноманітним, але нема можливості. То не сумуйте і довіртеся Богу, Господь про вас подбає. Був такий час, коли Ісус ішов по морю, біля моря, його учні ловили рибу, і вони не могли зловити рибу, і, і чи є у вас щось поїсти, Ісус їх запитав. А вони йому відповіли, що немає. І він сказав, закиньте невід ваш праворуч човна і зловите. Вони закинули і вже не змогли витягнути сіть від великої кількості риби, хоча за всю ніч не могли нічого зловити. Це було таке чудо від Бога, правда? І вони, коли вийшли на землю, на сушу, на, на берег, так, вони побачили розкладений жар і лежать на ньому риба і хліб. Тобто в цій ситуації Ісус попіклувався, щоб нагодувати голодних учнів, які цілу ніч ловили рибу і нічого не могли зловити. Так? Це для нас приклад, що ми можемо довіряти Господу своє життя, і Він задовольнить наші потреби, якщо ми йому довіряємо. Просто моліться, що Боже, я не маю можливості якийсь, якось урізноманітнити свій стіл, дай мені якусь фінансову можливість, допомогу, щоб я міг це зробити. І Бог допоможе, тому що Він чує навіть такі прості, здавалось би, неважливі для Бога речі, але для Нього все важливе.